Всім привіт! Доходжу до світофора. Короче, надо мені двадцятка, 20 гривень. Але так як ви просто не хочете мені їх кинути, бо в мене нема гривні, мені надо гривні, то зробимо тако. У мене є перфоратор. Отакий ось. В общем, ціна, не ціна. Зараз 11 часов дня. Хто останній кине 50 гривень до 11 часов завтрашнього дня, той і забере перфоратор за 50 гривень. В общем, може хтось один просто кинути і його забрати. Але факт тому, сам смисл, що мені потрібно 20 гривень. А так, як перфоратор, то 50. Перфоратора не жалко, хай робить і служить. Короче, на світофорі стою і не можу добре сосредоточитись. В общем, кому цікаво, скидайте, пишіть в коментарях, хто скидав, щоб я потім міг зв'язатися і по квитанції ми зберігайте квитанцію, і ми по квитанції розберемося, хто це був, і вишлемо його. Ну, короче, давайте допоможемо друг другу. А, кстати, в мене монетизація є. Можеш лайкнути, короче, якщо хочеш. І в кого в сім'ї є військові, може, ти військовий дивишся, бо я як бивший теж військовий, я хочу посоветувати вам отаку от зажигалочку. Зажигалочка просто бомба. Регулюється такі, можна і чайчику підігріти на нулю, і дуже удобно, не гріється. Класно, короче, подивися, закажи собі недорого, но ефективність, я тобі кажу, тобі дуже сподобається. В общем, насчет перфоратора, условия всім понятні були, а я йду, короче, з садика. Взяв, забрав малу. І надо, короче, 20 гривень. Або можеш просто тако сюди скинути 20 гривень, от, на карточку. І я тобі дякую. Що я тобі можу сказати? І в дальнейшем, що це ще можна? Підписуйся, да, підписуйся, будемо багато чого цікавого. Все одно вже будемо вести TikTok, є ж монетизація. Стараюся менше ругатися, чистою українською не говорю, говорю суржиком. І в дальнейшем ще багато чого можна розіграти, є багато чого цікавого. Може, комусь буде інтересно. Будемо бачити, як з перфоратором, просто реально надо двадцятка на 20 гривень. Сука, невеликі гроші, а нема де взяти, представляєш? Ну, короче, зажигалочку рідним купи, подарочок, тут то ще, щоб, от кому лайфхак, тут то написати лазером ЗСУ і позивний тут. Вообще тоді. Бомба! Просто бомба. Все.